По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом» в ефірі, сто один і вісім еф ем, в студії Віктор Мозалевський і проєкт «Інсайт». І е, сьогодні ми будемо говорити про завершення карантину через пандемію ковід дев'ятнадцять, адже з першого липня в Україні скасовують карантин та режим надзвичайної ситуації е, через пандемію, яка розпочалася ще в березні дві тисячі двадцятого року. Але це не значить, що вірус зник або він став якимось безпечнішим. З початку пандемії в Україні зафіксували понад п'ять з половиною мільйонів випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Сьогодні ми поговоримо про завершення, як далі ми будемо жити з цим вірусом, із Тетяною Бондаренко, заступницею директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як Вінниччина, Вінниця пройшла цей важкий, ну, складний для всіх, в принципі, період?
Так. Е, якщо коротко, то скажу одним словом: достойно. Е, медики витримали, громадськість витримала. Е, безумовно, коли ви пам'ятаєте ці страшні кадри, коли показували італійських лікарень, де ем, про масові смерті від вірусу, е, було нелегко, дуже нелегко, тому що це було важче, ніж коли в нас була епідемія ще в восьмому-дев'ятому роках грипу аш один ен один, тому що все-таки величезна кількість людей перехворіла.
Так, так. Угу.
І таке навантаження на систему охорони здоров'я, як було при пандемії до повномасштабного вторгнення, не було такого навантаження, оскільки, ну, реально вірус важкий, імунітету не було до нього, сприятливість дуже велика і, чесно кажучи, навіть до цієї пандемії в нас не було потреби в такій кількості кисню, апаратів Ш В Л, лікарів-анестезіологів.
Вторгнення.
Ну, тобто багато-багато факторів, які вплинули на те, що все-таки це було дуже важко, але, ну, я вважаю, що ми вистояли. Вінниччина показала гарний приклад, знаєте, такої кооперації, ефективної кооперації і медиків, і не медиків, і е, закладів таких масових, мається на увазі, таких як мережі магазинів, як кінотеатри, освітні заклади. Ну, я можу багато-багато прикладів показати, як все-таки ця кооперація і співпраця, вони дали можливість вистояти. Хоча, да, були втрати, були втрати, були, і вони продовжуються, треба сказати. Звісно, не в такої кількості, як тоді на піки пандемії. Втрати були, і іноді ми, як медики, багато хто з моїх колег підтвердить це, що дуже часто ми переглядаємо, як було, як можна було би краще, а чи можна було би краще в тій ситуації.
Угу.
Ну і, чесно кажучи, от недавно ми, нещодавно з нашими колегами-інфекціоністами говорили, і ми зійшли, що все-таки ми робили максимально.
Правильно.
Да, ми робили максимально можливо, максимально те, щоб врятувати, в першу чергу, врятувати життя, як можна більше життів тих, хто захворів.
Пані Тетяно, ну зрозуміло, що карантин завершується, і це нормально, що він має свій строк, але вірус же ж нікуди не дівається. Як з ним далі жити?
Так, так. Вірус залишається. Нещодавно ВОЗ об'явила про новий мутований штам вірусу, був омікрон, зараз він мутував в інший штам, який має таку ж саму контагіозність, контагіозність – це заразність, да?
Угу, угу.
Точно настільки ж заразний, як омікрон. Клініка дещо схожа, ну, певні є відмінності. І ми розуміємо, і епідеміологи, і науковці кажуть, що далі-далі будуть мутації. Як приклад приводимо вірус грипу, який щороку мутує.
Щороку мутує.
Є в рік вже науковці, епідеміологи вже можуть визначати, який вірус буде превалювати. І якщо ми проведемо аналогію з грипом, ми знаємо, що от в кожну епідсезон нам заздалегідь кажуть, що, ймовірно, це буде два-три тих віруса, все одно старі віруси повертаються через кожних два-три роки. Вірус вже є, він нікуди не дінеться, і він буде продовжувати циркулювати, продовжувати викликати хворобу. Але є кілька факторів, ну, які вже кажуть, що все-таки не буде так важко, <laughs> як в перші роки, як в роки пандемії.
А що це за фактори?
Перше, це те, про що ми говорили і на що ми уповали от в перший рік. Що ми часто говорили, що коли в нас буде популяційний імунітет, нам буде легше. І я хочу сказати, коли ми е, побачили досягнення е, науковців е, і розробників вакцин, що є одна вакцина, потім з'явилась друга вакцина, третя вакцина, Це була перемога. Тобто ми вже зрозуміли, що ми вже впораємось. І саме фактор того, що зараз доведена ефективність і безпечність декількох різних типів вакцини, тому що от у нас вже є різні типи вакцини, різної дії.
Угу.
І я хочу сказати, що не пам'ятаємо ми е, таку швидку реакцію на новий вірус. От, припустимо, знову ж той же вірус грипу. Тип вакцини залишається один, тобто тип в залежності від його дії. А тут в нас є і інактивована, тобто коли це вбитий вірус, і Д Н К, тобто коли це взагалі не вірус, а якась частинка ідентична частинки Р Н К віруса. Тобто є різні, і це вже величезна перемога. Я вам хочу сказати, що все ж таки от ми тоді дуже активно попрацювали по вакцинації в області, і ми ввійшли в десятку областей, де найвище охоплення. У нас було п'ятдесят два відсотки, да, от максимально п'ятдесят два відсотки людей, які мали двократне щеплення, і це суперовий результат.
Угу.
Е, тобто вакцинація, вона формує популяційний імунітет. Е, Друге, це кількість перехворівших, які також певний імунітет формують. Але ми маємо не пам'ятати про те, що імунітет нестійкий. Тобто це не, там, припустимо, кір, та не кір, яка може імунітет на все життя.
Не назавжди, так. А скільки тривалість цього імунітету до цієї хвороби?
Е, імунітет від півроку після захворювання, науковці кажуть взагалі, що в деяких людей імунітет може тривати декілька місяців.
Угу.
І в середньому від шести до дванадцяти місяців. Ймовірно, в деякі, в деяких людей вони будуть тривати до півтора року. Тобто, зрозуміємо, що з часом буде більше досліджень. Але імунітет не стійкий. Але другий фактор, другий фактор – це все ж таки готовність швидко реагувати в плані впроваджувати нові методики лікування. Ми ніколи у дорослих не впроваджували методики неінвазивної вентиляції легень, оцей СІПАП, як ми знаємо.
Угу, угу.
Тобто, коли людину не інтубують, тобто нема таких втручань грубих, але коли специфічний апарат, специфічна маска, і це рятувало життя і продовжує рятувати життя, і відпрацьований алгоритм, коли ми розуміємо, що коли, коли є показання, треба дати кисень, і кисень відпов-, з відповідним ем, тиском, і далі, якщо вчасно перейти на оцю СІПАП підтримуючу терапію, тобто та терапія, яка підтримує легені, щоб вони не спадались, Е, це дуже ефективне лікування. Ну, я сама анестезіолог дитячий, ми це використовували дуже широко саме у передчасно народжених дітей. І от, е, неонатальні анестезіологи знають ці методики, але у дорослих воно не використовувалось. І тому ця нова методика, вона показала ефективність. Да, вона дороговартісна. Да, для цього ми купляли апарати, маски, вчились, кисень проводили. І тут можна сказати, що медики не тільки України, <laughs> медики світу спрацювали настільки швидко, настільки ефективно. Безумовно, це лікарські засоби. Ви, можливо, наші слухачі пам'ятають, як були спочатку панацея один препарат, панацея другий, насправді панацеї немає.
А скільки ще підпільного розповідали про...
Так, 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 так. І скільки там нетрадиційних методів, які, типу, вроді би лікують.
Так, так.
Насправді, да, по, на сьогодні є буквально два-три найменування противірусних, і, по суті, два препарати, які доводять свою ефективність, але це ще бази доказової великої немає, але вже є певні дослідження і докази того, і на практиці, що є певні препарати, які не дають перейти в важку форму, це такі як молнупіравір, їх можна і таблетовано застосовувати, і, на щастя, ці препарати дійсно легкі для застосування. Коли є таблетований препарат, який впливає на вірус, це також одна маленька перемога. Що не треба пацієнта класти в реанімацію, ставити катетер в вену, <laughs> капати в вену важкі препарати. Тобто, і оце третій крок, який дав медичній спільноті і науковій спільноті світу побороти цей вірус. І знов же, як на мій погляд, на погляд колег, що якщо підсумувати, то три складових: імунізація і доступ, вчасне звернення за медичною допомогою і доступ до медичної допомоги вчасне, це кисень, сіпап-терапія і е, лікувальна, ну, мається на увазі медикаментозна терапія вчасна для того, щоб попередити ускладнення.
Тетяна Бондаренко в проєкті «Інсайт» в ефірі радіо «Місто над Бугом», заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Ми продовжуємо говорити про завершення карантину і як далі жити із цим вірусом. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, скільки потрібно населення, ну, для, як мовити, якщо в ідеальному світі, так, ми будемо, могли б жити, скільки потрібно провакцинувати подвійною дозу населення, щоб взагалі створити такий популяційний імунітет?
Ви знаєте, от по вакцинації від ковіду є вже певні такі наробки і рекомендації ВОЗ, і тут те, що ми завакцинували п'ятдесят відсотків населення хоча б базовою, це дає дуже гарний ефект. Тобто деякі країни кажуть, що шістдесят-сімдесят відсотків і буде хорошо, деякі кажуть п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два в області.
Угу. У нас п'ятдесят два.
Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я е, створила нові рекомендації по вакцинації, і тут е, основний е, упор, основний такий увага йде до груп ризику. Що кажуть е, фахівці? Що в першу чергу базова вакцинація має бути максимально охоплена, максимально це ну, хоча б вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків груп ризику.
Угу, угу.
Всесвітня організація охорони здоров'я поділила все населення країн, ну, взагалі населення е, нашої земної кулі на три групи ризику стосовно рекомендацій вакцинації від ковіду. І е, саме основна група ризику – високі, середні і низькі. До високих визначених груп, які до високого ризику відносяться, це люди похилого віку, це молоді люди, але з супутньою патологією, і на перших двох місцях стоїть діабет і серцево-судинні хвороби. Це саме те, що показало, що люди, які мають ці хвороби, вони найбільш вразливі. І саме це та категорія людей, які давали найбільшу смертність, коли захворювали.
Угу.
Е, да, діабет і серцево-судинні.
Діабет і серцево-судинні захворювання.
Е, наступне – це люди з імунодефіцитами. А імунодефіцит – це з вірусом імунодефіциту, але люди або люди з вродженими, діти і дорослі з вродженими імунодефіцитами, і ті, хто мають трансплантовані органи або іншу хворобу, коли вони приймають постійно препарати, які пригнічують імунітет, це імуносупресори так звані.
Угу.
Плюс сюди до цієї групи віднесені медики. І от саме ця група, ці групи високого ризику мають вакциновані бути максимально. Але тут е, поки що Всесвітня організація охорони здоров'я зупиняється на чотирьох вакцинаціях, тобто двократна, е, ну, перша вакцинація, ну або однократна в залежності від типу вакцини, і дві бустерних дози.
І все.
І все. Друга група середнього ризику, там ідуть люди вже п'ятдесят-шістдесят років, потім діти, підлітки з супутньою патологією. Тобто там іде вже е, та категорія людей, які мають певні сили в організмі боротися з вірусом. І тут рекомендовано один бустер, і все, на цьому завершується. І вже група низького, це всі інші, е, низького ризику. Тут рекомендується базова вакцинація за необхідністю бустерна і також, але е, говорять про те, що е, відсоток охоплення вакцинації в групі низького ризику не будуть впливати на стан громадського здоров'я і не будуть впливати на напругу в суспільстві і на навантаження на систему охорони здоров'я.
Угу.
А саме перші дві групи, вакциновані правильно і максимально, ось саме їх треба вакцинувати. І тому зараз ми робимо упор на групу високого ризику, хто ще жодного разу не вакцинований, незалежно від того, хворів чи не хворів. І тому ми продовжуємо нашу вакцинальну кампанію, продовжуємо вакцинацію, вакцина є. І, ще раз повторюю, упор на групах високого ризику.
Вона так, так само безкоштовна, може...
Безкоштовно. Єдині зміни, що ми на сьогодні не будемо все ж таки повертатись до центрів вакцинації в громадських місцях, тому що повномасштабна війна продовжується, ворог підступний, ми бачимо по Краматорську, що відбулось.
Угу.
Тому все-таки вакцинація, пункти щеплень, це в закладах охорони здоров'я, в амбулаторіях. У нас достатньо зараз є транспортних засобів в первинці для того, щоб мобільні бригади їздили в дома для того, щоб вакцинувати на дому. У нас достатньо холодильників, досить потужну підтримку на початку повномасштабної вторгнення, це двадцять другий рік, ну так склалося, що дуже масштабна така підтримка була від ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН, по холодовому обладнанню, тобто холодильники, сумки, холодильники. Тобто зараз у нас первинка екіпірована і навчена, і медики готові далі працювати, вакцинувати, роз'яснювати, чому це потрібно в першу чергу для групи ризику високого.
Сподіваємося, що по ковіду і по інших інфекційних хворобах такого вже не повториться, те, що було е, з двадцятого року, бо то дійсно були страшні часи.
Так, так. Страшні часи, так, так.
Страшні і дуже важкі часи. Дякую вам, що пояснили, що розповіли. Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, була у нас в ефірі. А радіо «Місто над Бугом» продовжує своє віщання. Залишайтеся з нами.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.